Привіт найкращим! Ви на каналі NayKrash Games, і це термінове відео на перші десять підписників.
Точно, прямо ж таке термінове, що записав вчора, <laughs> сів монтувати на наступний день. Сподіваюсь, хоч викласти відео зможу, ну, сьогодні сьомого числа.
Так, саме сьогодні канал набрав це неймовірне, вражаюче перше кругле число. Тож дозвольте я подякую тим людям, які посприяли його формуванню. На жаль, тільки половина із цього числа відображається в моєму списку підписників. Але давайте почнемо із цього. Роман, Мандариновий ніштяк, Павло Сабвуфер, Кіріто Кадзуто. Дякую, що залишаєтеся на моєму каналі. Сподіваюся, що той контент, який я сюди викладаю, і надалі буде піднімати вам настрій. Також звертаюся до тих підписників, чиї нікнейми не відображаються в списку. Черкніть коментар під цим відео, щоб я хоча б знав ваші ніки. Дякую. Окрема подяка Маду. Друже, в більшій мірі саме завдяки тобі цей канал запустився. Так що з мене кава. А тепер коротко пробіжимося по статистиці. З того моменту, як я залив перше відео, пройшло трохи більше місяця. За цей час канал встиг набрати тисячу вісімсот дев'яносто два перегляди, тривалість перегляду у годинах шістдесят чотири. Опубліковано тридцять чотири повноцінних відео та тридцять сім шортсів. Я і надалі планую продовжувати активно вести канал щоденно, по можливості, заливати одне відео і один шортс. І в більшій мірі це будуть відоси саме по Геншину та третьому Відьмаку. Щодо Геншина, проходимо сюжет, зустрічі та завдання легенд, ну, ті, які у мене залишилися. Записувати те, як я зачищаю карту на сто відсотків, я точно не буду. По Відьмаку, по суті, те саме. Сюжет, додаткові завдання, потім додам і ді ел сі. Тож, ще раз дякую усім, хто підписався. Ви найкращі. Наступне подібне відео буде вже на першу сотню підписників. Отож, з вами був ваш Найкраш. До наступної зустрічі.